Дякую за підписку і вподобайку. Січовий ранець – персональна літаюча машина. Ви коли-небудь мріяли літати? Що ж, ця мрія стає набагато ближчою до реальності. Знайомтеся, січовий ранець SichBackpack. Неймовірна персональна літаюча машина, яку ви буквально можете носити. Вона важить лише 15-20 кілограмів, приблизно стільки ж, скільки важка дорожня сумка. Уявіть собі вертикальний зліт прямо з місця, де ви стоїте, та ширяння в небі. Січ може літати 10-15 хвилин, розвиваючи швидкість до 60 км на годину. Ви можете рухатися на висоті 100-200 метрів, отримуючи справжній вид світу з висоти пташиного польоту. Живлення здійснюється за допомогою чотирьох складаних електричних двигунів та гібридного генератора. Ви керуєте ним за допомогою футуристичного AR, шолому та джойстиків, і навіть є автопілот, який допоможе вам. А щодо безпеки, він оснащений парашутом. Від перетину важкопрохідної місцевості до розвідки можливості безмежні. Найкраще, він розроблений як доступний, використовуючи деталі, надруковані на 3D-принтері, та поширені компоненти для дронів. Літай, як січовий воїн. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб побачити більше дивовижної технології.